Вітаю! Я Ольга Журавель. В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання» – програма, що допомагає. В Україні продовжується будівництво житла. Понад сімдесят відсотків українських забудовників, які призупинилися після повномасштабного вторгнення, вже повернулися до роботи, інформує Конфедерація будівельників. А що у Дніпрі? Розкажемо далі. До нашої редакції звернулися дві групи містян з діаметрально протилежними проблемами. Подробиці невигаданих історій дивіться у сьогоднішньому випуску. Війна принесла невизначеність та тривогу багатьом інвесторам у житло на етапі будівництва. Люди не впевнені, що зможуть отримати квартири в недобудах, в які вклали кошти. Саме в таку ситуацію потрапили тридцять три особи, котрі інвестували у чотириповерховий будинок на житловому масиві «Перемога». До речі, об'єкт нерухомості забудовник обіцяв ввести в експлуатацію ще до початку повномасштабного вторгнення.
Вони обіцяли, значить, здати нам будівлю цю у четвертий квартал двадцять першого року.
Фізично на сьогодні існує три з половиною поверхи недобуду на Мандриківській, у який дніпряни вклали гроші. Під його стіни люди викликали нашу знімальну групу.
Звернулись до вас, щоб цей, може до нього це дійде якось, може він вийде з нами на зв'язок, це надасть більший розголос.
Дніпрянка Вікторія розповіла журналістам, що два роки тому її чоловік сплатив дев'яносто відсотків вартості квартири на першому поверсі будинку, якого на той момент ще не було, особисто голові обслуговуючого кооперативу «Затишний дім».
Було агенція нерухомості «Магістр». А в її стінах ми купляли, вони нам предоставляли всі документи, дозвільні.
Процес зведення клубного будинку, згадує Вікторія, спершу йшов жваво та поступово пригальмувався. Спочатку на будівельному майданчику впав кран, тож забудовник не вписався у строки, а потім почалася повномасштабна війна і будівництво повністю припинилося. двадцять восьмого лютого двадцять другого року Торгово-промислова палата України своїм листом офіційно визнала військову агресію Російської Федерації проти України обставиною непереборної сили – форс-мажором, тим самим надаючи певні переваги забудовникам. Зокрема, під час дії воєнного стану в Україні забудовник фактично може призупинити будівництво та звільняється від відповідальності у разі невчасної здачі об'єкта в експлуатацію.
Нас повідомляли, що настав в країні форс-мажор і вони будуватися не можуть. Звісно, все це призупинилось, звісно, ми все це розуміли.
І десь вже, ну, влітку двадцять другого року ми почали активно теж запитувати, де, що, як, що відбувається, що вони планують.
Тоді потенційні мешканці будинку й дізналися, що в березні власник землі, на якій будувалося житло, зареєстрував банкрутство та виставив ділянку на продаж як чотириповерховий недобуд на вісімдесят відсотків.
У двадцять другому році ми дізналися, що ділянку, на якій будується цей будинок на Мандриківській триста двадцять два, був аукціон на Прозоро, і вони його виставляли на аукціон. Ну, потім якось це зам'яли, ну, начебто не продали. Аукціон не відбувся. В лютому повинен був відбутися.
Є у вас скрини, да, цього?
Да, звісно, у мене все це є.
Згодом з'ясувалося, що обслуговуючий кооператив, з яким укладали інвестиційні договори, перереєстрували в Запоріжжі. Наразі інвестори не розуміють, на якому вони світі і яка подальша доля оплачених квадратних метрів. Розповідають, забудовник особисто говорив їм, що дім введуть в експлуатацію вже після війни, але від весни він нібито не виходить на зв'язок. Дозвонитися до забудовника не вдалося і нам. Директорка ж агенції нерухомості журналістам відповіла досить своєрідно. Алло, це пані Маргарита?
Алло.
Алло, це Маргарита?
Да.
Мене звати Ольга, я журналістка одинадцятого каналу. Звернулися люди до нас щодо, ну, недобудови.
Я не знаю. Что-что? Я плохо вас слышу.
А?
Алло.
А...
Я вас очень плохо слышно.
В інвесторів з агенцією вийшло взагалі цікаво.
Пришли непосредственно в агентство недвижимости, они умыли руки и сказали, что у нас лично с ними договора нет, и они уже не гаранты.
Цікаво й те, що в будинку, який за проєктом та дозвільними документами все ще був чотириповерховим, через агенцію розпродавали квартири на п'ятому і шостому поверхах.
Продавала пятый-шестой этаж.
Ну да. Ганна – одна з тих, хто купив саме таку квартиру.
На п'ятому поверсі придбали дану квартиру. І повторно такого житла ми собі дозволити не зможемо. Вклали всі свої збереження, які ми збирали багато років для того, щоб придбати житло, тому що хотіли і планували будувати сім'ю і народжувати дитинку в своєму житлі.
В аналогічну ситуацію потрапив і Владислав.
Я пришел в агентство недвижимости, они мне предложили один из объектов, это э, клубный дом «Уютный», после чего они мне озвучивали о том, что мы можем вам предложить шестой этаж, э, показывали предпроектную презентацию, показывали мне непосредственно технический план объекта. Когда произошла ситуация, что мы пришли в агентство недвижимости, потому что прошел год и ничего не строится, мы сделали запрос, и они ответили о том, что у нас документы есть только на четыре этажа. Нету в реестрах разрешения наш на пятый-шестой этаж. То есть как продавал агентство недвижимости, я не понимаю.
Чого хочуть інвестори на сьогоднішній день?
Наші відмоги або хай добудує, або віддасть гроші.
Я хочу вернуть деньги.
Наразі частина інвесторів перебуває за кордоном. Ці люди не змогли бути фізично присутніми на зібранні, тож надали програмі «Злочин і покарання» свої відеозвернення.
У зв'язку з тим, що на даний період часу умови та строки дії договору не виконуються, я вимагаю повернути мені повну вартість мого пайового внеску одноразово або повернення моєї квартири.
Є серед постраждалих і ті, хто наразі захищає батьківщину.
Я би дуже хотів, щоб це питання піднялось, розголосилось, і я отримав або свою квартиру, або кошти, які були заплачені.
Люди побоюються, що їх ошукали.
Прикриваються воєнним станом, який введено в Україні, хоча фактично він не впливає суттєво на будівництво даного об'єкту, так як відомо, що по Дніпру досить багато будівельних компаній продовжують своє будівництво.
Дніпряни почали боротьбу за свої права. За юридичною допомогою звернулися одразу дві особи, які придбали квартири в будинку, що поки не матеріалізувався. Вони зверталися до правоохоронців, а тепер оскаржують в суді неналежну перевірку, розповідає адвокат.
Не так складно витребувати документи, перевірити, чи заходили грошові кошти на рахунок підприємства, якщо обслуговуючого кооперативу. Якщо не заходили, все, це як мінімум мільйон неоприбуткованої виручки. Ми будемо добиватися порушення кримінальної справи. На мій погляд, є всі підстави вважати, що як мінімум є ознаки шахрайства.
В рамках цивільного провадження, впевнений адвокат, судитися безперспективно, бо інвестиційні договори укладалися з обслуговуючим кооперативом.
У нас есть обслуживающий кооператив, который изначально а должен быть строительный. У них есть статусный капитал, если я не ошибаюсь, одиннадцать тысяч гривен.
Владислав Босянок, який через звернення до міськради домігся порушення кримінальної справи, розповідає, після того, як розпочалися слідчі дії, на зв'язок із ним вийшла представниця забудовника.
Они узнали о том, что есть дело в прокуратуре, о том, что дело есть в полиции, ведется какие-то следственные мероприятия. Они мне предложили авансовую сумму в размере две тысячи долларов для того, чтобы я забрал эту, это заявление.
Поговорити з журналістами щодо строків будівництва та планів забудовника представниця останнього, на жаль, відмовилась. Інвестори звернулись на телебачення і їхню позицію ми вже знаємо.
Так, а я тут до чого? Я не можу цю інформацію вам е, розголошувати.
Зв'язок.
У мене немає бажання, ну чому я потрібно вам її надавати? З цього приводу е, дізнавайтеся у тих, хто до вас звернувся.
Інвестори налаштовані продовжувати боротьбу у правовій площині, а ми будемо слідкувати за перебігом подій у цій історії.
У той час, поки на Перемозі не будують, у мешканців багатоповерхівки на житловому масиві «Сонячний» інший біль. Поруч з їхнім будинком огородили територію під нове будівництво. Чому люди проти такого сусідства, розкажемо далі.
Ну, ми будемо, ми будемо дорогу зараз перекривати. Зараз ми, у нас такий план провести мітинг і показати владі. Бо ми дзвонили і в Київ, і в обласну раду, і в міську раду, але нам тільки відписки приходять.
У жовтні понад півсотні жителів будинку шістдесят по вулиці Сонячна Набережна перекривали вулицю. А все на знак протесту проти будівництва. Люди впевнені, що сусідство з двадцятип'ятиповерхівкою, що її за два роки планують звести на червоній лінії житлового масиву «Сонячний», небезпечне для їхнього будинку. Щоб розібратися, в чому суть проблеми, журналісти програми «Злочин і покарання» поспілкувалися з ініціативними жителями будинку шістдесят та з забудовником.
У нас ж мешканці будинку всі проти цієї будови. У нас група організувалася з причини спротиву будівлі, яка ми, новобудови, яку ми вважаємо незаконною, з порушенням багатьох пунктів Д Б Н, нормів. По нормам Д Б Н не вистачає площі під таку забудову. Видан дозвіл на будівництво.
До історії питання. Земельну ділянку, яка наразі огороджена парканом, міськрада виділила ще у дві тисячі дев'ятому році. Щоправда, під будівництво торговельного центру. У дві тисячі тринадцятому цільове призначення землі змінили на будівництво житлового багатоквартирного будинку. Власне, проти будівництва жителі будинку шістдесят виступають з дві тисячі двадцять першого року. Тоді на місці майбутнього будівництва вперше з'явився паркан. Люди звернулися до міськради, розглядалось питання про громадські слухання. Та з початком повномасштабного вторгнення будівельні роботи не проводилися аж до жовтня дві тисячі двадцять третього року.
За територією паркану з'явилися робітники, у яких ми запросили документи. Нам показали сто відсотків фальшивий ордер, тому що там написано дата двадцять перший рік і назва вулиці Набережна Сонячна. Ця назва з'явилася по проханню мешканців нашого мікрорайону тільки в двадцять третьому році.
Дійсно, назва «Сонячна набережна» з'явилася взамін колишньої маршала Малиновського лише у дві тисячі двадцять третьому році. Ордер же датований дві тисячі двадцять першим. Забудовник зі свого боку пояснює це так.
Чому там з назвою така путаниця? Договір ми підписували у двадцять першому році і відкривали ордер. Потім почалася війна. На цей період я написав заяву про те, що хочу возобновити, согласно старого договору, цей ордер.
Так як за цей період помінялась вулиця, то по-новому написали так.
Непокоїть людей і близькість будівництва до стін будинку, де вони проживають.
Згідно нормативу, це будівництво повинно бути принаймні від нас в двадцяти метрах. А от якщо ви подивитесь, то тут десь близько десяти і тут вже стоїть паркан. Ця ділянка, вона десь в нас, ми її заміряли, вона становить шістдесят метрів. Якщо він, вони відступлять від нашого будинку двадцять метрів, а з тієї сторони вони від магістралі повинні відступити шість метрів, тобто в них залишиться тридцять чотири метри, на яких вони повинні будувати. Згідно так само того ж нормативу, будівництво повинно здійснюватися на тридцяти відсотках цієї ділянки.
Він вже отримав декілька відмов, і ці недоліки, які йому були сказані, їх просто неможливо усунути.
Основне ж побоювання мешканців будинку шістдесят, наголошують вони, ймовірність руйнування їхніх помешкань під впливом будівництва.
У нас будинку сорок, ну, майже п'ятдесят років, а ця тридцятип'ятиповерхова будівля, ми дуже переживаємо, що, що буде з нашим будинком.
Загроза розрушення нашого будинку, тому що наш будинок був построєний на намитому ґрунті. Зараз вже почалися тут роботи, риють ями, траншеї. І ми бачимо дуже добре зі своїх вікон, як стоїть вода. Звертаюся до влади міста про те, щоб зупинили будівництво.
Забудовник зі свого боку стверджує, що всі документи в нього в порядку. Наголошує на тому, що двадцятип'ятиповерхівка на сто дев'яносто квартир потрібна місту в першу чергу через збільшення кількості мешканців за рахунок міграційних процесів. Водночас Олександр Рижко озвучив наступні пропозиції.
Домовлявся з правлінням О С Б Б про наступне. Тобто ми на період будівництва фінансуємо будинок Малиновського шістдесят один мільйон гривень. О С Б Б повинно провести зібрання, там встановлено там їхнього статуту, і определитися з тим, що вони хочуть і як вони хочуть. І після цього тільки ми підпишемо цей договір. То я можу за свій власний кошт також їм оновити це водопостачання і водовідведення.
Ініціативні жителі будинку шістдесят сподіваються, що будівництво все ж таки буде офіційно заборонене.
Зараз відкриті справи в ДІАМі, тому що дозвіл на будівництво дає, була раніше контора, називалась ДАБІ, а зараз вона переформована в ДІАМ. У нас офіційно подана справа на відміну, на розгляд порушень в цьому видачі цього дозволу та відміні його.
Як будуть розвиватися стосунки забудовника та жителів сусіднього будинку, розкажемо у наступних програмах.
З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, у свою чергу, стоятимемо на її сторожі. До речі, якщо ви стали жертвою беззаконня, зателефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім шістдесят три шістсот десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.